Доброго дня, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий дуже гарний візерунок. Такий візерунок можна використовувати для в'язання і дитячих речей, і для дорослих, для оздоблення, для чого завгодно. Якщо в'язати з більш тонкої нитки, то вийде дуже гарне мережевне полотно, яке добре підійде для весняно-літнього асортименту. Ось так виглядає з лицьової сторони і ось так з виворітної. В'яжеться воно дуже легко. Рапорт візерунку чотири петлі в ширину і чотири ряди у висоту. Якщо вам таке подобається, то зараз ми з вами зв'яжемо. Я набрала двадцять дві петлі, це буде п'ять рапортів і дві кромкових петлі. І пров'язала декілька рядів хустковою в'язкою. І зупинилася в лицьовому ряду. І зараз будемо в'язати перший ряд візерунку. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі ми в'яжемо лицьову, лицьову петлю, але двічі обвиваємо спицю ниткою. Ось таким чином. Один, два. І пров'язуємо цю петлю. Наступну в'яжемо так також, обвиваємо двічі. І так ми в'яжемо весь перший ряд. За передню планку я беру петлю, для того, щоб розкрилася, вона не була перекрученою. І двічі ось так обвиваю. В'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо перший ряд до кінця. І остання кромкова буде виворітна. Ось так повинно вийти. Повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо далі таким чином. Першу петлю знімаємо. Наступні чотири петлі ми знімаємо на праву спицю, розкручуючи те, що ми зробили обвиття. Один, одна петля, друга, третя, четверта. Ось чотири петлі. Далі ми їх повертаємо на ліву спицю. Нитка у нас за роботою. Бачимо чотири петлі. Вводимо спицю після четвертої петлі в цей проміжок між четвертою і п'ятою і витягуємо звідси петлю. Ось таким чином. Далі ми, не знімаючи зі спиці, пров'язуємо всі ці чотири петлі лицьовою за задню стінку. Ось так. Не знімаючи зі спиці, ми далі між четвертою і п'ятою петлею ми в цей проміжок вводимо спицю і витягуємо нитку.
Далі ми знов пров'язуємо всі чотири петлі лицьовою за задню стінку. Ось таким чином. У нас тут чотири петлі і тут вийшло чотири петлі. один, два, три, чотири. Аж тільки після цього ми знімаємо зі спиці. Ось у нас вийшов такий елемент. Це перший рапорт візерунку. Далі в'яжемо таким самим чином. Знімаємо чотири петлі, розкручуючи їх. Ось вони. Далі повертаємо ці петлі на ліву спицю. Між четвертою і п'ятою в цей проміжок продіваємо спицю і витягуємо нитку. Ось так петлю робимо. Не знімаючи зі спиці, ми пров'язуємо чотири петлі лицьовою за задню стінку. Знову витягуємо петлю в проміжку між четвертою і п'ятою, ось так. І знову пров'язуємо всі чотири лицьовою за задню стінку. І знову у нас вийшло чотири петлі. І після цього знімаємо зі спиці. Отакі елементи у нас повинні вийти. І в'яжемо так до кінця ряду. Ось ми пров'язали всі п'ять елементів і в кінці кромкова виворітна петля. Повертаємо на лицьову сторону. Дивіться, як гарно виходить. Далі в'яжемо третій ряд. Це лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо. Всі інші петлі ми в'яжемо лицьовими, крім останньої кромкової виворітної. І в'яжемо так, щоб у нас петлі не були перекрученими. Хоча можна по-різному, але я в'яжу, щоб не перекручувались. За передню планку, другу петлю за задню планку, третю за передню і четверту за передню. Пров'язала чотири петлі. Далі знову дивлюся за передню, за задню, за передню планку. Тут в мене за задню вийшло, бо я по-другому пров'язала. Знову за передню, за задню, за передню планку, за передню. Тобто в'яжемо всі петлі лицьовими. І підправляємо, щоб вони одна на одну не налазили. І так в'яжу до кінця ряду. І останній такий елемент в'яжу лицьова, лицьова, за передню і за передню. І остання кромкова виворітна. Ми пров'язали три ряди нашого візерунку. В'яжемо четвертий ряд. Це виворітний ряд. Першу знімаємо і всі інші петлі ми в'яжемо виворітними до кінця ряду.
Ось і все. Ми пров'язали чотири ряди нашого рапорту. Далі в'яжемо п'ятий ряд, як перший. Першу знімаємо, і далі всі петлі лицеві і двічі обкручуємо е, праву спицю ниткою. Двічі обвиваємо. Тобто повторюємо перший ряд. Це у нас був шостий ряд, сьомий ряд, чотири, це був п'ятий ряд, вибачаюсь. Шостий ряд виворітний. В'яжемо так само, як і другий ряд. Знімаємо чотири петлі, повертаємо їх на ліву спицю. Між четвертою і п'ятою петлею витягуємо нитку, пров'язуємо чотири разом, не знімаючи, знову витягуємо нитку і знов чотири разом за задню стінку. І тоді знімаємо. І в'яжемо так до кінця ряду. Пров'язали шість рядів. І зараз сьомий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, а восьмий виворітними. Я пров'язала вісім рядів у висоту і п'ять рапортів в ширину. І ось так у нас вийшло. Бачите, який гарний візерунок і зовсім легкий. Сподіваюсь, друзі, що вам він сподобався. Дивіться, у нас тут ці елементи розташовані один над одним. Я пробувала цей візерунок, зміщувала на дві петлі в сторону. Тобто у нас потім він повторювався в шаховому порядку. Так теж буде гарно, але вони будуть лягати, ці стовпчики, по діагоналі. І буде такі косі полоски. Теж буде непогано. Так що можна як завгодно змінювати це на ваше бажання. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалось це відео, сподобався мій майстер-клас. Залишайтеся зі мною, допоможіть мені, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою. Я хочу вести цей канал українською мовою. Надіюсь, друзі, що вам буде зі мною цікаво і корисно. Залишайтеся зі мною, пишіть коментарі, підписуйтесь. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, я обов'язково відповім на всі коментарі. А також ставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, щоб не загубити мене у мережі і щоб ви знали, коли в мене будуть нові відео. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Кохайте один одного, будьте коханими і до нової зустрічі!